Привіт, народ! Сьогодні готуємо дуже простий рецепт, але від цього він не менш смачний. Це рецепт свинини в маринаді з пива. Да-да, вам не почулося, це саме маринад з темного пива. Рульку колись їли в пивові? Оце схоже, тільки джерки. І так приступаємо до очищення нашого биточка. Зрізаємо всі непотрібні жили, щоб залишилося просто красиве, гарне філе свині. Ось така красива філешка в нас вийшла. Далі приступаємо до нарізання. Нарізаємо, як завжди, на товщину чотири міліметри. Можете трішки тонкіше, можете грубше, як вам подобається. Від товщини слайсів буде залежати час приготування джерок. І так, приготували слайси. Ось такі вони красиві в нас вийшли. Далі приступаємо до приготування маринаду. Сьогодні маринад у нас простенький, але від цього не менш смачний. Змішуємо всі інгредієнти. Це двісті грам пива. Пиво потрібно брати темне, бо воно смачніше до м'яса. Далі хмелі сунелі, коріандр, часник сушений та суміш нітритної звичайної солі. Все ретельно перемішуємо та додаємо до нашого м'яска. Кількість інгредієнтів буде вказана потім в описі. Ах, пивком вже пахне на всю хату. Все ретельно перемішуємо. Ось так. Цей маринад я вже готую не вперше. Він мені дуже подобається і того я його вирішив додати сюди. В основному асортименті його не буде, тільки для підписників бази. Ось так, у нас все замариновано. Далі ставимо в холодильник на вісім-десять годин і потім все викладаємо на сітки дегідратора і ставимо сушитись. І так, джерки вже замаринувалися, викладаємо їх на сітки і ставимо в дегідратор сушитися на температуру п'ятдесят п'ять градусів на вісім годин і потім ще на температуру сімдесят на одну годинку. Якщо ваш джерки порізані грубше, ніж у мене, то вам доведеться сушити довше, ніж вісім годин. Це ви вже собі дивіться по готовності джерок вже безпосередньо під час готування. Але не забувайте ставити на температуру сімдесят градусів, щоб вбити всі хвороботворні бактерії. І так, ми вже все виклали, ставимо джерки в дегідратор. І так, джерки висохли, ось такі вони вийшли. Ось такі красивенні джерки. Пахнуть просто неймовірно. Ці джерки для мене смакують як дуже гарна така хороша висушена ковбаса. Джерки з пивом до пива. Це неймовірно. Тут слова лишні. Це дуже класний рецепт, дуже простий, дуже легкий в приготуванні і дуже смачний. Тому просто беріть, готуйте. А всім, хто підписаний з бонусом, чекайте на відправочку. Скоро буде, в кінці місяця. І до вас їде боксик з такими джерками.